Добрий день, шановна аудиторія. Знову за кермом. Їду в інстанцію, яку ви всі ненавидите, здійснювати адвокатський супровід по відсрочкам, бронюванням і прочій всій ситуації. Тому відео буде чуть-чуть дьоргане через те, що нерівності на дорозі. Так ось, тема для відео. Звернувся до мене вчора військовозобов'язаний. Він перебуває на обліку в Щастинському РТЦК та СП і не став вчасно на облік як ВПО, вилізло в нього порушення. І запитання, що ж робити йому. Що ж йому робити? Він ще є заброньованим, і в нього бронювання до кінця 12 місяця. Попросив він безкоштовну консультацію, враховуючи те, що в мене іноді буває немає можливості по 50 разів розказувати безкоштовну якусь ситуацію всім військовозобов'язаним і один і той самий текст висказувати, я вирішив зняти відео з цього приводу, тим більше, що Щастинський ТЦК та СП і ВПО це стосується багатьох військовозобов'язаних, у яких аналогічна ситуація. Так ось, що робити в цій ситуації? Якщо у вас немає паперового військово-облікового документу, не біда. Ви його можете отримувати в тому ТЦК, в який ви станете на облік за місцем вашого проживання. Наприклад, це місто Київ, там якийсь виберемо район, Святошинський, наприклад. Там ви оформили внутрішньо переміщену особу, але в Святошинському на облік не стали. І тому Щастинський затягнув вас в порушення. Що робимо? Фізично записуємося в електронну чергу Святошинський ТЦК та СП, це на прикладі Святошинського, по адресі в Святошинському районі міста Києва. Приходимо, наголошуємо на тому, що до адмінвідповідальності притягувати згодні, не згодні, це вже ваша внутрішньоемоційна складова. І просимо, щоб дали направлення на ВЛК і відповідно поставили на спеціальний облік особу, яка вже є заброньованою, тому що ви стаєте фактично на спеціальному обліку в Щастинському РТЦК та СП. Після цього, як ви владнаєте питання зі сплатою порушення, то порушення відповідно зніметься. В подальшому ви проходите військово-лікарську комісію. Більше того, якщо ви обмежено придатний, у вас після нестановлення, непоставку на військовий облік як ВПО вилізе наступне порушення – це обмежено придатний. В подальшому, після того, як ви пройшли військово-лікарську комісію, ВЛК у вас підтягнеться в резерв плюс, і ви можете податись в тому же Святошинському на отримання військово-облікового документу паперового зразка. Чому всі ці дії потрібно робити? Тому що постанова 1487 про це каже, постанова 560 про це каже. Конкретні норми постанови ви всі розумні можете відкрити, почитати самі. Я же даю вам витяжки з цих нормативно-правових актів. І відповідно до практики, яка вже є, яка вже стала. В подальшому, пройшовши ці всі кола пекла, ви результат отримаєте наступний. Це зняття порушення, це правильний військово-обліковий документ встановленого зразка паперовий і, відповідно, можливість вашого підприємства вас далі клацнути на бронювання. Які можуть бути тут підводні камені, да, скажімо так? Це те, що перша ситуація, яка може бути кричуща вопіюща, це те, що ви, можливо, не будете згодні з цим адміністративним правопорушенням, почнете розкачувати цю ситуацію, бігти в суд, оскаржувати порушення, відповідно, затягнеться ця ситуація і буде закінчення сроку цієї всієї ситуації більше, ніж 12 місяць, а наступне бронювання може бути тільки, якщо нема порушення. То бронювання може потім не бути. Друга ситуація. Ви повинні розуміти, що якщо ви обмежено придатний, то у вас наступне порушення, воно по-любому буде. І воно по-любому вилізе. Тому у вас буде фактично два порушення. Третій, який момент може бути, це бюрократична тягомотіна. Ви, наприклад, в електронну чергу записались в той же Святошинський, і вам дало цю запис на кінець жовтня, листопада, вірніше, на кінець листопада. А кінець листопада, поки ви пройдете ВЛК, там 200 плюс людей, поки то, поки сьо, і у вас станом на кінець грудня буде непроходжене ВЛК, буде висіти знов-таки порушення за непроходжене ВЛК і ще якась ситуація. Тобто ви можете просто банально не встигнути зняти порушення і відповідним чином в подальшому перебронюватись. Які ще можуть бути тут ризики? Ну, це вже далі залежить від вас, від вашої ситуації. Волокіта з ВЛК може бути через те, що вас будуть направляти на якийсь там додатковий огляд, на ще якусь там ситуацію. Тому, знову-таки, все залежить від вас і від кмітливості самих працівників ТЦК та СП, які будуть пришвидшувати ці всі моменти або навмисно гальмувати ці всі моменти. У кого залишились якісь запитання, можете писати їх в коментарях. Як кому потрібна консультація або супровід, телефонуйте за телефоном, зазначеним в шапці профіля, з 10 до 17. Юридична компанія Боше, адвокат Шевченка до ваших послуг.